Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Господарство як моє хобі. І я вирішив собі придбати отаку невелику ланцюгову пилу, міні-пилу. Друзі, чому вибрав Makita? Тому що користуюся це двома фірмами. Я Makita і Дніпро. Ну, так як Дніпро я не знайшов отакої гарної пили, то прийшлось мені замовити цієї фірми. Дивіться, що сюди входить. Я вже зібрав вже нашу пилку, спробував трішки її. Зараз покажу і вам. Відкриваємо ось бокс. Значить, сюди входить два гарних акумулятори. Бачите, так? Ось воно показує, скільки буде тут заряду, скільки всього. Далі йде зарядка наших акумуляторів. Ось одну пилку вже я поцепив, ось бачите, да? Зараз кожух відодвину. І також іде іще в нас ще одна така пилочка. Сюди ще також іде один ключик і другий ключик. Так, я вже нашу батарею, ось дивіться, ось нажимаю таку кнопочку, бачите, раз. І в нас ось витягується акумуляторна батарея. Поцепив, поставив. Пилка десь, ну десь кілограм вона важить, не більше без акумулятора. З акумулятором вона буде трішки важча. Все працює, удобно. Я брав цю пилку, покажи отак. Брав цю пилку для дачі, щоб не тягати з собою бензопилку, не тягати, у мене є здорова електрична пилка, бо нема там до чого мені підключати. Я взяв отаку невелику, щоб пиляти невеликі такі, можна сказати, сучки. І хочу зараз піти разом з вами на вулицю і продемонструвати. Я ще не пробував, оце якраз знімаю і хочу вам показати, як вона працює. Тут є, дивіться, тут, так як я розумію, нажимаємо ось кнопочку, ми не пиляємо, а сюди ось пилка працює. Так, друзі, ходімо зараз на вулицю, спиляємо, попробуємо якусь одну. У мене там є палка, залишилася, сьогодні будемо щось на мангалі готувати і спробуємо, чи працює в нас ця пила, чи не працює. Ходімо. Ось ми на вулиці. Ось дивіться, залишились в мене такі з-під сливи дві, можна сказати, здорових ветки. Зараз я хочу спробувати перепиляти, щоб мені удобно не топором рубати, а спробую нашою такою пилою. Так, почнемо.
Друзі, вона пиляє. Давайте попробуємо товстішу. Вона пиляє. Давайте спробуємо це товстішу. Супер. Взяв я пилку, є 10 сантиметрів. Саме це обладнання. Не знаю, як воно називається правильно. А є 15. Я взяв на 10, тому що щось мені захотілося, щоб вона була поменше. І я думаю, достатньо перепиляти такі гілки мені на дачі. Все, друзі, я придбав, мені вона сподобалася. А ви вирішуєте самі, якої фірми, але ну, Makita, я думаю, фірма завжди якісна і товари там якісні. Все, всім всього, друзі, найкращого. Купляйте. Нужна річ в господарстві. Я рекомендую. Все, всім пока.
О, прикольно.
Диви, як удобно, дивися. І на рибалочку, і на все, і вдома нею працювати.